І ще один структурний підрозділ Рівненського міськвиконкому спіткали серйозні зміни. Наприкінці минулого тижня стало відомо, що з посади пішов директор департаменту соціальної політики, а тепер естафету зі зміною керівництва перейняла муніципальна варта. Учора ввечері керівник цієї структури Андрій Пасічник повідомив, що звільнився. Відповідний допис він розмістив на особистій сторінці у Фейсбук.
Ну що ж, друзі, як кажуть у відомому серіалі, тепер його варта скінчилася. Закінчив працювати у департаменті муніципальної варти. Чи зі власної згоди, думайте самі. Дякую усім причетним, хто приклався до його створення та розвитку. Вважаю цей проєкт, незважаючи на брудні обмовки преси, перекручування понять та інші камені спотикання, успішним та необхідним для громади. Будьте!
Нагадаємо, посаду директора департаменту муніципальної варти він обійняв 10 червня 2021 року. Це призначення стало дебютом для Андрія Пасічника у ролі чиновника, адже до цього моменту він працював у Нацполіції та в органах внутрішніх справ. Основне завдання, яке покладалося на новопризначеного керівника, було налагодження повноцінної роботи департаменту. Якщо коротко, він мав підібрати працівників, які потім якісно виконували б покладені на них функції, яких, до слова, було усього три.
Перший – це контроль за паркуванням, другий – контроль за благоустроєм. Також у нас є відділ Центр безпеки громади, це, власне, система відеоспостереження, яка знаходиться на балансі департаменту. Ми будуємо нову систему.
Однак від початку щось пішло не так. Перших півроку до новоутвореного департаменту ніяк не могли набрати інспекторів. І як результат, окрім самого Андрія Пасічника, у департаменті працювали лише юрист та бухгалтер. Та навіть коли все ж таки в штаті з'явилися інспектори, новостворений департамент все одно не запрацював. То не вистачало амуніції, то повноважень для того, аби виписувати штрафи, то вільних рук, аби контролювати парковки та правила благоустрою, то техніки, яка бусувала з вулиць забуті власниками автівки. Зрештою, від моменту заснування департаменту та призначення Андрія Пасічника на посаду його керівника минуло вже більше 2 років. Та, за словами рівнян, вони й досі не побачили значного ефекту від наявності у місті такого органу.
Ну що вони для міста зробили? Крім того, що вони штрафи виписують людям, з які з них користь? Що вони для суспільства дають, для общества, що вони зробили? Нічого абсолютно.
Я би не сказав, що я відчуваю її в позитивному плані. Вони гарно тільки вміють штрафи виписувати.
Чи вони не працюють? Ну, вони працюють там, де їм зручно. Поки що користі від неї абсолютно немає. Ну, наповнення бюджету, коли десь поштрафують перехожих навіть.
У свою чергу Андрій Пасічник позитивний ефект від дворічної роботи департаменту таки помічав.
Мені здається, що в окремих ділянках міста стало набагато зручніше проїхати, і от саме цього хаотичного паркування стало набагато менше.
Та попри це, 18 жовтня він написав заяву на звільнення і покинув структуру, яку очолював упродовж більше ніж 2 років. Як нам повідомили в департаменті муніципальної варти, тепер структурою керує його заступниця.
Дійсно, Пасічник Андрій Володимирович уже не є директором департаменту муніципальної варти.
На даний час виконання обов'язків директора покладено на заступника Матаєву Ірину Анатоліївну.
Чи вдасться їй зробити те, що не вдалося попереднику, побачимо з часом. Ангеліна Бурак, телеканал ITV.